Повернення на сцену. Івано-Франківський театр ляльок готує прем'єру оновленої вистави «Іван Голик – змієборець».
Починаємо. А що вийде, ми не знаємо. Як був собі цар, то було у нього два сини. Так, старший у нас Хома. Тримай.
П'єсу за казкою Івана Манжури ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому написав Олександр Кузьмин. Уперше вона з'явилась на сцені два роки по тому і була у репертуарі до дві тисячі десятого року. Тепер до вісімдесятиріччя з дня заснування театру виставу оновили.
В виставі відбулися зміни, акценти саме, саме драматургічного і сценічного втілення. От я думаю, що в цьому є відмінність нашої вистави.
Один із героїв Хома, його грає актор Олексій Бакін, каже, у негативного персонажа більше фарб, грати такого цікавіше.
Він, врешті-решт, таки переходить на бік добра і продовжує е, бути головним. Ця роль така, як фарби для, для художника, мабуть. Тобто, щоб не малювати по стінах, можна намалювати це на полотні.
Директор театру Роман Братковський впевнений, ця постановка буде близькою і дітям, і дорослим. У ній щирі емоції, вічні теми та улюблені персонажі.
Там акценти зроблені під сьогоднішній день. І якщо колись бралося просто як сміливого хлопця, який веде боротьбу за добро, то сьогодні вона акцентується на те, що нам треба дуже уважно і дуже точно, розумно підходити до речей, які є небезпекою для самого існування держави.
Прем'єра вистави шостого липня на сцені Франківського театру ляльок. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».